Олег Кіращук відомий в Україні та світі писанкар, учасник Революції Гідності, воїн АТО, активіст народного контролю. Про перебування в зоні АТО Олег розповідає із гіркотою. Пригадує, в найнебезпечніших ситуаціях його оберігав ангел.
Ми йшли по залізній дорозі, а нас вже чекала засада, ми того не знали. І нам на переріз чисто випадково вийшли наші розвідники з 13-го батальйону. Ну, ми чуть в бій з ними не вступили, поки ми зрозуміли, хто є. От, і вони зустрілися з ними, і вони кажуть: хлопці, туди не йдіть, там вже засідка, там вже диверсанти зробили засаду. От, і вони нас розвернули, ми пішли назад в оточення, вернулися, там був один будинок. І, власне, що в тому будинку нас знову почали оточувати, обстрілювати так досить сильно. І от, власне, ангел постійно літав. Він розвідників привів, він там танк.
Щоб віддячити Богу за охорону під час війни, Олег Кіращук зобразив на писанці ангела.
Ця писанка не продається нам. Жінка каже, що вона має бути постійно вдома.